Колектив, всім привіт! Є така робота під реставрацію. Це у нас кухонний комплект, 6 табуреток, розкладний стіл. Що тут треба робити? Розбирати все, перечухувати. Бачимо, в якому воно стані, перекрашувати. Потім перетягувати сідушки, тому що тут еко-кожа, вона вже полізла. Хоча замовник вибрав знову еко-кожу. Я йому казав, вона нікуди не годиться іменно на табуретки, тому що кожен день користуватись треба, але нічого не поробити. Оце в такому воно все стані. Так виглядає. Стіл теж буде перекрашуватись. Стільниця тут, бачимо, ламінована, є сколи, побачимо, що можна з неї зробити. Зараз трошки вам тут покажу. Отак воно позачухувано з усіх сторін. Там є такі сколи, царапини. Та тут скрізь сколи, царапини. Нема такого, щоб не було їх. Але нічого, кусок роботи такий, можна сказати, непоганий. Я вже тут все позакладав, нема місця, тому що людина хоче зробити це все як пошвидше. Ну, побачимо, як воно вийде. По можливості, якщо в мене буде час, я вам трошки буду знімати, показувати, бо ще я там займаюся теж роботою, то не знаю, що воно буде получатися. Ну, на цьому поки все. Продовження буде. Колектив. Продовжую я займатися реставрацією. Табуретки я вже попідготовлював до покраски. Перейшов до стола. Можна сказати, не до стола, а до стільниці. Що в мене тут виявилось? А виявилось отаке. Поїла шашля його. Планки ті, що були, я їх позрізав. Само собою, вже на одну стільницю я заклеїв. Ну і заклеїв на другу, там сохне. Пообгонив його фрезою. Отак воно це все виглядає. Думав я, що це МДФ шпоноване, але це просто тирсоплита. Для чого наклеїв? Щоб потім, як буде це все користуватись, щоб не попадала влага і потім його це все не поздувало. Отак воно виглядає з цієї сторони. Ну, чухати тут ще треба, готувати до покраски, тому що прийдеться його це все зібрати, поставити направляючі, все відрегулювати на столі, тому що вже воно зрізалось тут, змінилося, але все одно. Так що такі справи. Відео я не знімаю, по можливості просто показую, якщо в мене є час. А це покажу замовнику, хай подивиться, щоб до мене не мав ніяких там питань, що воно зробилося. Отак воно його поїло.
Так що продовжуємо. Колектив, продовжуємо займатися реставрацією. Покажу трохи, що зробили. Загрунтувався перший слой табуретки, там каркас, ножки, стільниці. Пройшов два слої, тому що вже не було часу. Отак вони виглядають. Завтра це все будемо перетирати, там по можливості красити, тому що буде краситися в два кольори. Тут буде білий, тут буде сірий колір. Роботи є, тому що тут треба все відбивати, відклеювати, щоб не було перепилів. А з табуретками тут теж треба перечистити, тому що є протири, підґрунтувати, щоб цього всього не було видно, і вже готувати до покраски. Так само ножки, там вони конкретно покоцані, тому що замовник казав, що це ясен каркас, а виявилося, що це береза. І там ножки добре покоцані, я вже чистив, шпаклював, але нічого не зробите. Так що, отакі справи. Вже, мабуть, як все закінчу, зберу, покажу вам весь результат, тому що знімати процес нема часу. Сьогодні тільки там ввечері освободився, це покрасив, покажу, що вийшло, і на цьому все. Так що якось так. Колектив, всім привіт! Закінчив реставрацію. Покажу, що вийшло. Відео там трохи знімав, трохи не знімав, побачу, що буде, то змонтую. Перетягнув табуретки. Отак вони виглядають. Це у нас кожзам. Брав замовник. Брав і, виходить, він дуже грубий отут, тому що в мене є. Він такий нормальний, а тут затягнути оці вугли, ну просто нереально. Я йому казав, але він хотів взяти сам, щоб трохи там може дешевше було, чи що, не знаю. Або щоб було крепше. Коротше, отаке. Перекрасились табуретки. Отак вони виглядають. Також перекрасився стіл, перекрасили стільниці. Все зробилось. Два кольори, тому що так замовник хотів, щоб було відбито все в два кольори. Получилось нормально. Є, звісно, там де-не-де коцки, але нічого ви не зробите, тому що, як не є, це не нове. Просто дуже важко там витягнути все. Воно покоцано, побито. І підшпакльовував, і вичищав, але все одно не можна так витягнути, як нове. Ну, якщо отак дивитись здалека, то там нічого нема. Тут також замінив планки, все зробив. Зараз, якщо розкладу, то може і не розкладу, тому що тугенько, а може розкладу.
Бачите, ще одною рукою незручно. О. Отак воно виглядає все. Тут заміняно, тому що там була, поїла його шашля. Туди-сюди. Ставку я вам не показую, вона так само открашена. На цьому все. Воно чого так нерівномірно зачиняється, тому що я його не прикручував там тільки по одному шурупові, бо зараз треба буде його все одно розбирати. Ну, стільниця вийшла доволі непогано. Все очистилось, все відкрасилося. Нормально. О, бачимо, такий є, бачите. Не побачив десь, тому що він весь в коцках, цей стіл. М'ятинки теж десь трошки як то є, тому що це шпон, я вже красив по шпонові. Тому аж так ідеал бути не може, як хочеться. Ну, а так, в принципі, отак воно все виглядає. Ви вже пишіть там коментарі, хорошо, не хорошо, не знаю. Що получилось, то получилось. Що міг зняти, то зняв, показав. Так що, якось так. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.